Нещодавно в Україні святкували День Сухолиманського. Так, це сорт, яким ми пишаємося. В них, в нас не так багато локальних сортів, яких ми по праву вважаємо своїм здобутком. І от Сухолиманський білий – це дуже гарний український сорт, який був видано в інституті Таїрова. Родина Манзулів, так, в Манзул Вайнхаус. Це якісний крафтовий український виробник, який на сьогодні дуже активно розвивається і основний акцент робить на підвищенні, постійній підвищенні якості свого вина. Ну, ви знаєте, що і донька Альбіна Манзул, і батько Едуард трудяться, і вони так заразили цим всім сімейною справою, що навіть е, чоловік Альбіни долучився до цієї справи, і всі вони разом трудяться на виноробстві, яке знаходиться в селі Лиманка під Одесою, так, не доїжджаючи до Таїрова. А, я вважаю, що в них дуже гарний сухолиманський. Я наблюдала за еволюцією їх сухолиманської, колись це були одні ноти, одні смаки, аромати. Зараз це е, зовсім інші і в, постійно в гарному е, руслі вони розвиваються. Ну, зараз подивимося, чи вдалося е, в цьому. Угу.
Так, так.
Так, вартість його
Е, двісті гривень.
двісті гривень.
Воно є лише у склі, от такі, от такому от, в пластику немає. У пластику інше, воно не, не, не таке ароматне.
Ароматний, диня, дюшес, да? Легкі тропічні нюанси. Він дуже трансформувався. Колись, я пам'ятаю, перші кроки у виробництві їх сухолиманського, це були акацієві, більш глибокі такі ноти, і колір був більш таким насиченим і а, з елементами окислення. Зараз це, бачите, чистий, гарний а, сухолиманський, який може а, бути гідним досить представляти локальне українське виробництво. Приємно, не так багато, як я кажу, на, з білих тільці рук, сухолиманський, а, мускати, можливо, якісь, так, та й це і все, що є із локального українського. Тому
Я б сказала, що от є як одеський чорний, знаєте, як символ Одеської області.
так.
І е, хтось там, здається, колоніст назвали одеський білий, але я б саме оцей назвала одеський білий.
Так, він дуже ніжний і від, відкривається нектарин спілий. Так? Тут такі гарні, приємні, стиглі е, плоди, так, з елементами екзотики, але і тут і разом з тим і наші, да, диня, е, нектарин. Дуже свіжий, дуже літній, гарно вироблений.
Зараз же сезон дині, тут якраз от до дині можна було це вино.
Угу. З динею і хамон.
Персиком, с мороженым.
Закручують, буває, в диню хамон. Дуже смачно буде таке гастрономічне поєднання. Подивіться на гармонійний смак. Легка, пікантна така гірчинка, дуже-дуже ніжна, тендітна. Мінеральність тут, до речі, більше, ніж в попередньому зразку. Гарна вишукана мінеральність є, повнотілий смак. Так, воно не водянисте, є своя така, е, свій портрет у вина.
З чим воно е, найбільше смакує?
З динею. Диня,
То тут дині
Які
яблучко от у вас,
немає.
асоціації зразу виникають?
виноградинка, сир. Все це буде гарно поєднуватися. Дуже питке, так?
Да.
Його лі-, і мі-, меловість така, дуже благородна, приємна мінеральність після смаку. Це вино можна спокійно дарувати, буде гарний гастрономічний сувенір.
І зустрічати свекровь.
<laughs> Це вже навіть <laughs> так.
У нас буде така градація. Підходить для зустрічі
Фруктовая тарелка
Я при-, та, так
свекрові або ще ні.
сырная.
прям так, сирно-фруктова тарілка, дуже приємний такий динно, е, тропічний, е, смак, аромат.
Да, это будет шикарно.
Ну, зверніть увагу, є такі, хто ще не був у них на виноробні?
Лена, воно є у вас? Для свекрові візьму.
Обов'язково раджу, просто вам раджу, настійливо рекомендую, тому що навіть в цьому році вирішила, е, в колі, е, своїх друзів розділити своє день народження, і ми поїхали туди, це вже було, е, перші дні після Нового року. Дуже атмосферно, дуже красиво, але це і влітку дуже гарно. Е, сама Альбіна робить таку неповторну атмосферу там в себе.
Там жодного разу не був.
І, ну, дійсно люди вкладають душу.
Ни разу не хочешь никого
Ми вболіваємо, тому що вони розвиваються, вони
Ни разу к ним не ездил. Таня собирает,
Не була, не
зараз будують нові,
возит туда его, но я как
собираюсь.
е, ши-, більш ширші умови для виробництва.
не, не попал ни разу.
Тому я дуже сподіваюся, що це буде ще, е, масштабніше, е, виробництво, тому дуже гарне, якісне турецьке вино.
Цікаво, у вересні у них там теж, теж буває
А я кроме Тани больше
Так, сезон.
так?
никого не знаю.
Раніше в них часто, е, в довоєнний час вони робили, е, переробку, да, долучали туристів, можна було давити виноград ногами, це все дійство, шоу.
А кто еще ездит? А Грабовская тоже Грабовская, по-моему, сама была выше.
Ну, на жаль, зараз такі мо-, обмежені можливості, але разом з тим гастрономічні вечора в них просто н-,
Или они ниже?
Они еще сыры делают, по-моему.
фантастичні. Так, ні, вони, у них колаборація з Золотим Кобитцем чи
Ні. Да.
А, это не их сыры, да?
з... Е, так, у них колаборація з сирі, але у
Да.
У них семейная, семейный подряд.
них дуже, е, сімейна, гарна така, е, м, процедура приготування гагаузьких і, е, болгарських страв.
І болгарських страв. Там, там от е, у мене є е, знайома, яка от коли е, манзули у нас тут робили дегустацію, ну, з їхніми стравами, і вона така записується, я така бачу, що вона записалася, кажу, що з-, е, скучила за манзулом винами, а вона каже, ні, за Машиною стряпнею.
Так, це...
<laughs>
Так, Марія — це мама, а, так, жінка Едуарда, який є власником виноробні, і вона відповідає саме за приготування страв. І це дійсно така автентична, красива подача. Е, е, вони разом представники гагаузів і болгар, тому о, там просто це шедевр.
Там все не з'їсти неможливо.
Я рекомендую обов'язково. Це те, що поруч, е, тому що зараз обмежені можливості подорожувати, а тут поруч рукою подати така гарна локація.
І з'їсти неможливо, тому що його багато, воно смачне. Про третій не забула.
Та щось да.
Приємний, да, про мене. Теж приємні такі даже легкі квіткові нюанси з'являються.
Давно не були на дегустації.
Легка нотка, е, теж стиглих плодів.
Сфотографировать тоже я хочу посмотреть.
Гарно.
Ну да, да, больше цветы.
І теж мінеральність в кор-, порожньому келиху теж відчувається.
Больше цветы.
Якісний продукт, прошу.
Передавайте.
Не забувайте, що можна купити у Олени
А вообще да, я потому что давно я не был.
Я зрозуміла, що, що я, що я е, дуже люблю мінеральність, от цю меловість якусь, от таку, от, е, можливо, як це м, е, ізвісняк.
і провести гарний вечір. Угу, угу. Так, так, це, да, да, да.
От щось таке, мені подобаються ці аромати.
Це і є благородні ноти, якими так хизуються білі вина і Причорномор'я тут.
І оце от Причорномор'я наше, от воно має оцю таку от,
Притаманне саме нам.
Так.
да.
І на сьогоднішній день в умовах кліматичних змін досягти такої стабільної, да, легкості, це ювелірна робота, я вам хочу сказати, тому що виноград накопичує максимально швидко цукри і стає теж дуже таким, а, спиртуозним, особливо білі. А от досягти такого легкого білого ніжного, а, да, тіла і легкості в, в ароматі і смаку, баланс, тут є баланс. Це саме головне, що має досягти винороб, балансу смаку і аром-, нічого не зайвого. Тут немає спиртуозності, тут не випирає ніякої гірчинки, та все знаходиться в округлості. І до сих пір в мене залишається приємна оця мелова така, меловий післясмак. Молодці, що сказати. От, візьміть собі на замітку і прихопіть у Олени
Ні, цей сухолиманський просто.